У який час та день тижня краще робити СМС-розсилки?
За даними компанії Attentive, краще відправляти маркетингові SMS у будні дні з 13 до 17, а ось між 20 і 12 краще утриматися від комунікації з клієнтами. Крім того, Attentive рекомендує надсилати до 8 повідомлень на місяць.
Який текст повідомлення найбільше зацікавить клієнта?
Аби створити ефективний текст SMS, врахуйте кілька порад. Персоналізуйте повідомлення, вживайте ім'я клієнта. Додайте call to action, залиште номер телефону чи посилання в кінці. Створюйте сповіщення з ексклюзивними пропозиціями та не перевантажуйте текст.
Які є типи розсилок та як їх налаштувати?
Пропоную скористатися платформою Advisor, де можна вибрати такі типи розсилок: розсилки на власну базу, розсилки, аби залучити нових клієнтів, де можна вибрати потрібну аудиторію за допомогою Big Data фільтрів, розсилки за подіями у реальному часі. Повідомлення надсилається потенційному клієнту, коли він поруч з вашим закладом.